Всім привіт! Ви на каналі Сип один два три. І сьогодні ми знімаємо новий формікарій мурах. Да, в мене нові мурахи, от вони. Це теж не це. Камера, сфокусируйся. Ну, це теж не це. Їх чуть-чуть, бо вони недавно переселились. У мене нема, звісно, відео на Ютубі, як вони переселялися. От тут дерево старого формікарія. Ну, і це з'єднуючі пластинки, що вони з'єднуються. Зараз я дам ще одну пластинку. Чик. Ну, дивіться, от такі от пластинки. Це різні лабіринти. Я такий, ну, по-моєму, сказати чесно, от дивіться, матка тут є велика. От. Ну, а поганість цього муравейника в тому, що тут е, така от штука, що там не є ніякого проміжутка, там нараз наливається вода. Ну, що із-за того, що у таких штучках вода має задержуватися, як це. Як це от, от тут вода має задержуватися. А тут вона не задержується і виливається, розливається. Так у них один раз був потоп, ну вижили всі і матка. І це. В них є, скоро буде, то есть один солдат, вот там його личинка. Ну, вот така арена. На арені сейчас я построїв ходи, да, тут є мертвий мураха. Він умер сам по собі, не із-за потопів. Бо він його ще ще зранку бачив, він якось погано ходив, ну, погано почувався. І дивіться, тут в каміні є такі ходи. Оцей мураха може нам покаже. Ні, він ходить зверху. Ну, тих, там коло каміння в них є всякі ходики, яких я построїв спеціально цим пінцетом. У набор таких мурав'їв виходить пінцет. Е, е, ще входить, ну, пробірка, якою, ну, в якій самі мурахи. Е, три таких подсоединятеля, одна піпетка. Ну і, і ще там насіння, тільки насіння, тільки маку. Ось насіння насипається сюди, це отсоединяється і піднімається. Тільки не буду піднімати, бо це тяжко. І там можете сказати, а як туди долізають мурахи? Я так спочатку теж подумав. Но далі я придивився, там є проміжуток, через якого мурав'ї можуть переходити. А от тут от ходи. От тут залізають, от тут йдуть сюди, тут проходять, тут проходять, ну, там. Ну, от такий от формікарій.
Ну, хороший. Мені приніс Миколай. Ну, прикольний, звісно. Ну, тільки не дуже проработаний. Бо, ну, тут іще є такі ходи подвісні. Ну, дивіться, якщо не відкривати кришку, воно щось тут, там їм не підходить воздух, бо в них не пророблено таке перше. Друге, а, і ще в набор уходять такі заглушки, дуже багато, їх десь дванадцять штук. Ну, і дивіться, друге, що тут виливається вода, коли наливаєш, вливаєш, і в прошлому формікарі тут тільки вода не лє, не розливається, а тут розливається. Ну, такі в них їда тут, всяке розположено. Це накривається так. Ну, і все добре. От мурахи зростають, роблять. Ну, а от тут у нас пальма. От така росте. Недавно пополивав її, ще вода мокра. Ну, і от така от пальма. Не дуже величка, да. А ще от ялиночка з одного відео, кстати, теж жива, прекрасна. Ну, зараз включу, аби у нас. І отак от світиться біло. Вот тут от рибка вже в огромному фармі... Ой, акваріумі. Бо дивіться, от такий акваріум в неї був. Тепер такий тепер. І тепер кажеться, що от етому вона жила, не знати, як вона там жила. Кажіть, це дуже маленьке. Кажеться, а це велике. Ну, спочатку навіть мені казалось, що це дуже велике. А тепер кажеться, що це дуже маленьке. Ну. Вот рибка щаслива. А мурав'ї ходять, бігають. Я би хотіла зняти, як вони їдять. Але це, я не зміг знайти ніяку мушку, бо зараз на дворі зима, грудень, ой, січень. Ну. Такі от мурашки. Нова колекція. А прошлі жниці, ну, ви могли в, ютуб, в одному ютуб шорті видіти, що з ними сталося. Там у них мусор чомусь кіть був там. Ну, не знаю, мурав'ї самі так вибирають. Ну, я не зміг показати вам мухи, як вони їдять. Ну, мушки якісь маленькі або щось таке, бо ніяк не знайшов. Тільки камера ще не сфокусується ніяк на них. Ну, от такі от мурашки.
І ця матка е, більше рухається, як прошла матка. От. Е, Бо ця хоч ходить сюди, виходить, біжить сюди, це провіряє все. Біжить обратно. А та на одному місці сиділа. Нічого нового. Ну, тут кожний формікарій різний, бо дивіться, цей такий типу букви Т. Цей це просто ходи. Такі. І цей самий головний. І ще на таких коробочках, де було таке от, було підписано, там мурав'ї будуть відпочивати, там мурав'ї будуть розмножуватися. Ну, таке було. Ну і всім дякую за перегляд, що додивилися аж сім хвилин це відео. І, я, і якщо хочете підтримати мурав'їв, то жміть лайк і підписуйтесь. І на цьому я би сказав все. Всім дякую за перегляд цей. До нових зустріч. Пока!